Ми раді вітати сьогодні особисто керівницю Офісу Конгресу пані Лілію Василівну Пашинну. Основні аспекти і основні питання, які ми сьогодні розглянули, жива дискусія, тут були ЗМІ, все чули, бачили. Будь ласка, пані Лілія, якщо можна, ваш коментар і ваш, як пройшов захід, в принципі.
Доброго дня. Так, дійсно, сьогодні в Полтаві відбулося засідання Конгресу членів цього регіону. Відбулася дуже жвава дискусія. У нас наразі такий відповідальний період, який стосується зими, опалювального сезону, формування бюджетів усіх рівнів. Тому, звісно, були дуже багато питань, що стосуються водоканалу, води, проходження цього зимового періоду. Як на мене, особливу увагу слід приділити питанню і подальшому опрацюванню освіти, зокрема формування політики щодо залученості більше дітей для навчання офлайн, тому що Полтавщина приймає досить велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Це люди з Донецької, Луганської області. І нам важливо, щоб діти соціалізувалися, бо є проблематика в тому, що діти роками перебувають на онлайн формі навчання. Про це звернулися сьогодні до відповідного міністерства і чекаємо відповідної реакції. Ми вважаємо, що такі механізми є і мають бути, тому що ми можемо на це навіть спостерігати в наших європейських партнерів, де українські діти навчаються в тих школах і в той же час можуть навчатися в українських школах і онлайн, і офлайн. Також нам важливо, що стосується цих механізмів міжнародної підтримки, доносити інформацію до людей, спочатку до керівників громад, а вони, звісно, вже є ближчими до людей. Це, наприклад, що стосується реєстру збитків. Такий унікальний механізм, якого не було ніколи, він зараз є, про нього не знають, тому інформування – це задача номер один. Наразі зареєстровано лише сімдесят тисяч українців, які постраждали від війни, хоча ми вважаємо, що їх значно більше і точно більше, ну, по кількості категорій. Також це і не лише про людей, це і про громади, і про бізнес, бо реєстрація відкрита не лише для фізичних осіб, про це сьогодні дуже довго говорила. Також важливо, реалізу-, досить непогана реалізація на місцях політик, які даються механізмів державою. Це що стосується і укриттів, і автобусів, закупівлю автобусів.
Тому зараз є можливість для того, щоб діти проживали, зростали у сімейному середовищі. І ми повинні просто організувати цей процес. Держава надає такі механізми і фінансує їх. Про це говорили сьогодні. Також заслухали результати по тих питаннях, які озвучувались на попередньому конгресі. І це питання ремонту доріг, воно є важливим для всіх регіонів в усі часи, тому є певні успіхи в цьому напрямку.